Добрий вечір. Вітаю вас, мої любі. Радий вас відчути, відчути ваші серця. Дякую за дякую. Мені дуже приємно, коли ви висловлюєте свою подяку в коментарях, мені в особисті. Ну, в коментарях люблю не тільки я, і YouTube. І, будь ласка, вподобайте, ставте прямо під час етеру. Рекомендуйте наші етери вечірні. Я сподіваюся, що вони вам все-таки приносять деяку певну пользу. Отже, мої любі, вподобайки, коментарі, рекомендації. Перевіряйте YouTube, чи не відписав він вас, він це любить чогось робити. От, з дивних обставин. Є в мене учні, які по 20 разів відновлювали підписку, тому, будь ласка, перепідписуйтеся. І я вас дуже прошу, звісно, підписатися мені буде дуже надзвичайно. Просто для того, щоб зробити мені приємно, підпишіться і на Телеграм, і на Фейсбук, і на Ютуб, і на Інстаграм. Це буде мені надзвичайно і моїй команді просто шана. Дякую. Отже, ви знаєте, ми живемо таке дивне життя, і ми працюємо, кожен по-своєму, і часто на межі своїх і духовних, і фізичних сил. І не начебто от-от не тільки синиця в руках, а вже і журавель в руках. І ми все не отримуємо бажаного результату. У нас відчай, у нас зневіра йде, у нас. І ми собі робимо зле. Ми починаємо нарікати Богові, ремствуємо. Так, це слово російською перекладається як ропот. Роптати – нарікання, а ропот – ремствування. Отже, ми ремствуємо з вами Богові, що я Годинами молюся, годинами медитую, промовляю афірмації Луїзи Хей, свої афірмації. Я так працюю, я такий невтомний, а результату все нема, доколі це може бути, вже гірше не буває. Саме так робив я. І не один раз. На що мені вищі сили сказали: почекай, друже, ти насправді не знаєш, що таке погано. Дійсно погано ти ще не відчув. Зараз буде. І всі ті години моєї роботи над собою, над своїм здоров'ям, фінансами і всім іншим, летіли в тартарари. Просто тому, що я нарікав Богові і казав: я комсомолка, активістка, спортсменка, такий умний, такий розумний, такий гарний, такий чесний, такий раз такий. І от замість взяти відповідальність за обставини свого життя на себе, за те, що відбулося, взяти відповідальність виключно на себе, не ділити її навіть ні з ким, а сказати собі, це відбулося, тому що я так себе поводив, так жив. Я не звертав уваги на сигнали Всесвіту, сигнали людей. І відбулося те, що відбулося. Я отримав по заслузі. Сволоцюзі по заслузі. Отже, і тому і я, на превеликий жаль, робив так кілька разів в своєму житті. Я починав нарікати Богові, я починав ремствувати, я починав заламувати руки і казати: я ж так працюю, я ж то роблю то, то і то, я ж і так молюся, і сяк молюся, я ж і там бігаю, і там присідаю, і там віджимаюсь, і там підтягуюсь, а воно все ніяк. І я казав: Боже, да ти не правий. А не правий був я.
Бо за всі мої діяння, за всі наші діяння є певна спокута. У кожного вона своя, у кожному вдається по вірі. І інколи найважливіше, ми з вами починаємо це робити в миті до отримання результату, відкидуючи себе на старт. А можливо навіть і ще далі. І ми починаємо навіть не з нуля, а ще нижче. І проходимо той самий шлях, а можливо ще більший шлях. І знову ми приходимо до точки, де у нас не витримують нерви, де у нас є зневіра, і ми трясемо кулаком в небеса і кричимо Богові: да тебе немає, да ти несправедливий. Ми самі собі причиняємо шкоду. І коли це повторюється, повторюється і повторюється, інколи це унеможливлює взагалі отримання результату. Це одна з головних причин, чому ми не отримуємо зрозумілий, сталий результат в нашій духовній роботі. Випробування на віру ми не пройшли. Ми не пройшли його нехай один раз, ми не пройшли його нехай другий раз, ми не пройшли його, не пройшли його, не пройшли його. І на фініші ми не отримали результату. Саме тому по вірі дається. Наприклад, дуже розповсюджена річ міома матки. У когось виліковується отак за один сеанс. Хтось виліковується на протязі певного часу роботи, просто духовної роботи. А хтось потужно працює зі мною і не отримує результату адекватного. А хтось відмовляється взагалі від роботи і лишається без матки. І, на превеликий жаль, це відбувається, хоча одна і та сама проблема, одні й ті самі причини, але ступінь віри, довіри до вищих сил, до майстра різна. І тому різного ступеню і результат. Отже, мої любі, по вірі дається. Пам'ятайте це. Не треба нарікати Богові, не треба ремствувати. Треба зібратися, зрозуміти, Один раз ліпше зрозуміти, що відповідальність за все, що відбулося в нашому житті, з нашими фінансами, з нашим здоров'ям, з нашими стосунками, це виключно наші діяння, особисті і персональні. І ми несемо за них відповідальність. І Бог тут не про що. Він з радістю виправить вашу ситуацію тоді, коли ви виправите себе, коли ви знайдете в собі сили змінитися, коли ви зміните ставлення до ситуації, до себе в ситуації, до інших людей, що вас оточують в цій ситуації, і ви отримаєте прямо протилежний результат. Тобто ви отримаєте бажаний результат. А коли ви не змінюєтесь, все так само тиснете на ті самі кнопки, ви, звісно, не отримаєте позитивного, бажаного вами результату. Тому я скажу вам ще одну річ, але вже надихаючу, позитивну, по силах дається. Кожен може себе змінити, кожен може отримати бажаний результат. Але треба йти через любов, через добро, через розуміння, через відповідальність. А дехто у нас впадає в емоції, в психоз, починає психувати, і нічого з того гарного ніколи не вийде, на превеликий жаль. Отже, нарікання і ремствування, і образа на вищі сили не про що. Відповідальність, любов, прощення, каяття – це шлях до отримання нашого з вами необхідного так нам результату, покращення обставин нашого життя. Я запрошую вас на навчання в академію, я запрошую вас на семінари, на марафони по зціленню пари, створенню пари, по здоров'ю, по фінансах. Отже, є марафони минулого року 23-го і є марафони 24-го року. Можете пройти їх. Я обіймаю вас серцем, бажаю вам успіху, терпіння, смиріння і милосердя, явленого до всіх. Отже, гарного, мирного неба і сьогодні ввечері, і сьогодні вночі, і завжди. Обіймаю вас. З вами був ваш майстер Овен Стефан.